В результаті надважкої, кропіткої роботи вдалося звільнити аж двісті п'ятнадцять українських військовополонених, і за їхньою долею спостерігала вся Україна. Врешті ми видихнули з полегшенням, отримавши таку благу вість. Звичайно, повернути всіх поки не вдається, але це надзвичайний крок. І якщо в нас новину зустріли як чудо справжнє, то в російському інформ-, інформаційному просторі майже нічого. Ні про сам факт, ні кого на кого обміняли, якщо ви розумієте, про що я говорю, тобто про Медведчука. Чому так? І чи допускаєте ви, що Путін оголосив мобілізацію рівно в день цього масштабного обміну, аби применшити якось його значення?
Е, можливо, тому що ось що найцікавіше, азовці, бо їх було дуже багато саме серед тих, кого обміняли. До того ж, дуже саме відомі азовці, які стали, скажу так, символами. Символами Азовсталі, символами Маріуполя. Так от, саме Азов – це той підрозділ, який є кісткою в горлянці російського режиму. А тому що саме ці підрозділи, саме ці бійці, вони фактично блокували досить, досить довгий час величезну кількість навали російських окупаційних військ. А вони нівелювали потенціал російських підрозділів, які були спрямовані на Маріуполь, та блокували їх просування в інші, по іншим напрямкам, в напрямкам Запоріжжя, в напрямку Дніпра. Та саме Маріуполь став тією фортецею, в кордонах якої було знищено велику кількість російського потенціалу, який розраховували ще використовувати саме не тільки на лівому, але й вже і навіть на правому березі Дніпра. Ось у чому справа. А ці люди, вони особисті вороги Володимира Путіна. Але він нічого не може зробити, щоб їх залишити в Росії, закатувати, вбити. Хоча в Оленівці так і було зроблено. А велику кількість а, саме наших полонених вони вбили, закатували, а, та намагалися якось це а, саме імітувати якийсь обстріл. Але все ж таки, те, що відбулося. А, треба розуміти ось а, дуже цікаву яку річ. А, на сьогодні у України насправді більше а, полонених росіян, аніж в Росії полонених українців. По-друге, серед полонених росіян у Збройних сил України велика кількість офіцерського складу нижчої, середньої та навіть вищої ланки. Не про всіх відомо, але вони є. Про це знають в Росії. А також в полоні у Збройних сил України велика кількість представників досить специфічних, вузькоспеціалізованих професій військового напрямку, які необхідні саме росіянам, як професіонали, тому що в них брак на сьогодні саме з цією спеціалізацією у військах. А коли ми кажемо, наприклад, про їх мобілізацію, так, вони можуть мобілізувати усе це все, що там бігає по Магадану, Уссурійську та Улан-Уде, та шукає, де нахильнути боярки, але дійсно професійних військових в них не так багато вже. Тобто рядовий склад, так, так званий фарш, а він в них є, який навіть не вміє повноцінно використовувати стрілецьку зброю. З іншого боку, в них нема, наприклад, командира якогось підрозділу, а в них нема офіцера середнього, середньої ланки в достатньій кількості, в них нема професійних пілотів, фронтових бомбардувальників або ударних гелікоптерів, навіть многофункціональних гелікоптерів для використання для транспортування е, тих чи інших е, вантажів. А, тому в цьому проблема. А в нас вони є в полоні, їх російські, вони в них зацікавлені. І ми маємо більш важелів, щоб тиснути саме на росіян для того, щоб вони здійснювали цей обмін. А тому, коли росіяни почули, що було обмінено азовців, ну, хто такі азовці у а, а, світогляді росіян? Ну, це нацики, так?
Мгм.
Це ось ті а, саме тих, кого треба денацифікувати, кого треба демілітаризувати. Окей, добре. Ну, ось нацики, вони вже... Що з ними треба було робити? Усі ці місяці ми бачили в інформаційному просторі Російської Федерації, як постійно вони ретранслювали ці наративи, що їх треба одразу розстріляти, що їх треба там довічне ув'язнення, все таке інше, а показовий зробити парад з полоненими та, та і так далі, і так далі, і так далі. Чим це закінчилось? Повернули, тому що у вас немає іншого виходу, бо ви залишитесь взагалі без офіцерів та без а, якоїсь а, професійної ланки в своїх військах. А скільки ще будуть обмінювати? А тому на сьогодні я більш ніж впевнений, що обміни вони продовжаться. У України саме зараз є можливість робити Росії ультиматуми. Навіть не, не Медведчук, це якийсь там а, такий був елемент дуже важливий обміну. Ні. А, окрім нього, є величезна кількість російських полонених, яких вони бажали би вже повернути.
О, добре, ми готові до цих перемовин. До того ж, а чим більш е, вдалим буде наші наступні контрнаступальні дії, тим більш буде в нас саме цього обмінного фонду.